Вітаю на каналі Gigand Lego, це вже п'яте відео на тему пошуків Лего на барахолці. Продовжуємо пошуки на київському ринку «Зеніт» і поринемо в процес справжнього полювання на Лего. Починаємо пошуки ще зранку, щоб мати максимум часу і можливостей знайти Лего першим. Головне правило – дивитися дуже уважно, адже Лего може ховатися в найнесподіваніших місцях. Щоб знайти щось цікаве, доводиться витратити чимало часу та пройти чималий шлях. Я оглядаю різні іграшки у пошуках справжніх лего-скарбів. Дивує, скільки різного добра можна знайти на барахолці, тут іграшок просто море. Наприклад, у цьому місці Лего змішане з іншими іграшками, і довелося уважно передивитися, щоб зрозуміти, що це всього-навсього китайський конструктор. А ось серед іграшок з кіндерів я натрапив на маленьку собачку з Lego Friends за всього п'ять гривень. Ще знайшов пакет за десять гривень, але, на жаль, без цікавих деталей, тому я його не купив. Далі новий продавець з конструктором, але знову ж таки весь неоригінальний. І знову конструктор серед інших іграшок. Тут були оригінальні деталі, але нічого цікавого не було. А от китайська мініфігурка на військову тематику виглядає досить круто. Продовжуємо свої пошуки. Серед китайських мініфігурок знайшов ще одну оригінальну собачку, за яку продавець спершу просив двадцять гривень, але вдалося сторгуватися на п'ятнадцять. Ось велика купа китайських мініфігурок та купа інструкцій, серед яких найбільше від серії Lego City. На жаль, мініфігурок чи деталей з цих наборів не було у продавця. Далі були просто різні деталі.
Знайшов загадковий набір з серії Lego Technic. Тут пакет з різними деталями, але без цікавинок. У цього продавця були машинки, але вони не повністю зібрані. Натрапив на великий пакет із зеленою машинкою з Lego Technic та іншими деталями, але продавали все разом, тож я вирішив його не брати. Ще один продавець пропонував великий набір Lego City за дві тисячі гривень, але невідомо, наскільки він повний. Продовжую шукати, але наразі нічого цікавого. У цього продавця був великий пакет, але знайшов у нього всього дві деталі, які купив за десять гривень. Нарешті натрапив на місце, де було багато конструктора. Провів півтори години, переглядаючи все. На жаль, нічого з Castle чи Володаря Перснів не знайшов.
Взяв кілька тваринок та деталей їжі за сорок гривень. А ось цього продавця були оригінальні машинки та коробки з конструктором по триста п'ятдесят гривень за кожну. На зворотному шляху додому натрапив ще на три мініфігурки. Вони оригінальні, але я вирішив їх не купувати. Ми вдома і час оглядати те, що я купив. Покажу вам детальки, та також покажу, де знаходиться надпис Лего, щоб перевірити їхню оригінальність. Почнемо з тваринок. Знайшов п'ять штук. Перша Хаски, її ціна на Бріклінк шістдесят п'ять гривень. Наступний класичний песик з Lego City за двадцять п'ять гривень. Песик з Lego Friends вартує майже сорок гривень. Мишка серії Гаррі Поттера тридцять п'ять гривень.
Морська зірка з Лего сорок п'ять гривень. Баночка соку десять гривень. Сосиска для хот-догу чотири гривні. Кожен шматочок піци сім гривень. Полуничка три гривні. Та золотий самородок за дев'ять гривень. Меч із Касл за двадцять гривень та два ящика по шістнадцять гривень. Цього разу деталек ми назбирали на суму триста дев'ять гривень. Пишіть у коментарях, як вам відео, і до нових зустрічей!